Вітаю! Сьогодні будемо малювати осіннє дерево. Малюнок дуже простий, вийде у кожного. Починаємо з малюнку олівцем. Малюємо отакий конус. Починаємо зафарбовувати з стовбура дерева. Використовуємо різні відтінки коричневого кольору. Малюємо за формою. Замальовуємо фон помаранчевим кольором. Раджу брати менше фарби, більше водички, тобто ми робимо таку підкладку. Також підкладку можна зробити жовтим кольором. Вона має бути напівпрозорою. А далі починаємо малювати наші листочки. Тут вже ваша фантазія. Беріть різні кольори, різні відтінки. Помаранчевий, червоний, зелений. Утворюйте різні відтінки одного кольору. Додавайте, змішуйте, експериментуйте. От такими рухами робимо листочки. Також використовуйте різні пензлики різної товщини. Це буде ефект різного розміру листочків. Отаким чином по всьому фончику. Далі промальовуємо гілочки коричневим кольором. Тоненькі гілочки робіть напівпрозорими. Також у мене була золота фарба, і я вирішила додати золотих листочків. Отаке осіннє дерево в мене вийшло. Дуже швидко, просто і легко. Дякую за перегляд, поширення і вподобайку. Просто малюйте і насолоджуйтесь процесом. Теплої вам осені!